Ми бачили цей тракторець, вчора його загружала компанія для нас, ДМТЗ, і зараз він вже у нас на подвір'ї майже.
А ну давайте, давайте отсюда глянем. Быстро.
Уху! 50-сильний тракторець з реверсом, з компресором, з обвісами, з розборними дисками передніми, задніми. Те, що потрібно. Прямий пол вже, на відміну від багатьох китайців. Дуже зручний прямий пол. Клас. Ну що, будемо обкатувати його потихеньку. Андрійко зараз спробує. Уху! Клас.
Приклеено на.
Здесь относится. Так.
Ну, а зараз я вам покажу результат обробки проробленої, те, що ми зробили. Це вже на наступний день я підзнімаю трішечки. І хочу сказати, що у нас було два види мовілі, два види обробітку, так скажімо. Одна воскова, інша така більш жирна. От, я покажу зараз, піду в гараж, покажу вам ці дві баночки. Що хочу сказати. Я показувала, Андрій, точніше, показував банку. Вибачте, полізу ось сміття.
Ось така мовіль. Термостійка вона. Вона написано, що вона біла, але вона прозора, як виявилось. Вона спочатку біла, але коли вона висихає, вона становиться така прозора. І вона дуже швидко підсихає. Вона на тракторі взялась вже під вечір, вже було таке, знаєте, як плівочка така легесенька. От. А іншого виду була мовіль. Зараз де ми її? Зараз, якщо я її знайду. А іншого виду вже не дуже. Ну як не дуже? А, ось вона. Вона, бачите, вона така рижа. І вона більш жирна. У неї немає такого ефекту воску. Ось так це виглядає. Але цим також можна користуватись. Свого часу ця штука коштувала трішечки дешевше, ніж ото. Зараз не знаю, бо ми брали просто 5 балонів. На обробіток, ви бачили, задули всю нижню частину трактора, мости, нижню. Двигун ніхто не чіпав. Ступеньки під резиною отут. Під крилами повністю задули, повністю під крилами, бовти. Тут бажано би і диски задути, бо вони також будуть покриватись з часом, вбиватись фарба і покриватись ржею. А так є надія, що воно якось законсервується і трішечки збережеться. Те, що воно таке, як липне, отут не липне. А ось ота рижа, вона ще, оце доба пройшла, вона ще береться. А тут вже таке, знаєте, як ото плівка. Ну і як бачите, зовнішній вид, воно не втрачає. Ось так от красивенько це виглядає. Оця біла мавілька. Все таке гарненьке, жирненьке. Ось тут обробили, тут бовтики бризнули. Зайве, звісно, тут і бризки по кузову є, і протирається або одразу, або поверху, коли мити будете, або це можна взяти обезжиркою, обезжирочкою протерти. Намастив все солідолом, все-все-все, всі трущі частини, всі агрегати, все змастив. Також місця, де за допомогою тавотниці, да, їх так називають, ось ці місця також він набив змазкою. І вони пусті, вони так поверху намазані, але тавотницею потрібно пройтись і напхати дуже багато йде туди змазки. Потрібно напхати ще. Ось всі-всі-всі місця, вон, бачите, там. До трактора йшов коробок, і в коробці є такий пістолет спеціально для того, щоб змащувати трактор тавотниця.